Затяжна посуха та 35-градусна спека на південному сході Сербії поставили скотарів у критичне становище. На горі Сува Планина джерела пересохли задовго до кінця сезону. Тепер пастухи намагаються врятувати корів і коней, яких привели сюди на літній випас. Зі слів місцевих жителів, ситуація щодня стає гіршою. Коло тисячі тварин збирається біля небагатьох водойм, що залишилися, і п'ють каламутну воду з невеликих калюж.
Катастрофа, бре.
Це катастрофа. Ви самі бачите, немає жодної краплі води, худоба вже гине. Що ми можемо вдіяти?
Grla već umiru,
Я пасу на Сува Планині з 1980 року. 40 років тут пасу худобу, а тепер нічого немає.
Radio sam kreč, čuvam stoku, nema ništa.
У відповідь на прохання фермерів наприкінці липня влада відправила на гірські пасовища водовози і наповнила ставок, а також пообіцяла привезти ще. Проте скотарі вважають, що цього недостатньо.
U svakom pogledu smo Kukuruz nam je sve izgorelo, nekih 2, 3, 4 hektara, to je sve izgorelo.
Цьогоріч ми маємо збиток в усіх напрямках. Уся кукурудза вигоріла, у когось по 2, 3 або 4 гектари.
Vodu nemamo u selu već 3 meseca, ovde nemamo vodu, stalno izlazimo, plaćamo, trošimo sve.
Усе загинуло. У нас у селі немає води вже 3 місяці, і тут теж немає. Сплачуємо рахунки і все інше, а половини худоби не буде.
Pola stoke ima da ode za ovo.
Катастрофа.
Tako, katastrofa, ne znamo više.
Метеорологи прогнозують, що наприкінці серпня підуть дощі, але мають сумнів, що ті зможуть відновити малі річки й джерела, від яких залежить водопостачання регіону.